Я наступив на лепісток. Я знав точно, що я лишуся ноги. Просто думав, щоб тільки вижити. Було до біля шести турнікетів. тридцять шість днів, так. Да. Ну я ж не знав, що це, наприклад, що це рекорд. Я ж не виходив дев'яносто сім днів на зв'язок зовсім, бо в нас не було можливості вийти на зв'язок. Я їхав на скорій, я набрав дружину, сказав, що я їду в госпіталь, у мене буде ампутація ноги.
Плакала.
Плакала.
Чекала його, знала, що позвонить, знала, що витягнуть. Було, ну, мені діти біля мене були, мені одні десять років, другому два рочки всього хлопчику. Оце вони мене тримали. Тоже з ума сходила.
У мене було до біля шести турнікетів. Основний цей, що тримав, був Січ. Знизу стояв кат. Перед тут я теж ставив на кат, коли я вже поставив. Ми більш спочатку йому ставили катовські, бо вони, ну, як говорили нам, самі лучші. Но вже останнього четвертого ми вже поставили Січ. І оце останній Січ він і тримав. Ну, це ми коли вибігали за провізією. Тому що ми вичисляли такий час, коли, як називаються їх сиряки, днівний дрон вже не бачить, а ночний ще не бачить. І ми в цей проміжуток нам треба було до провізії десь метрів триста бігти, щоб взяти провізію і ще вернутися назад. Щоб нас дрони не побачили, і куди ми забігаємо, і, і де ми знаходимося. Бо коли дрони вичисляють позицію, то туди вже прилітає все. І скиди, і арта, і міномети, туди може прилетіти все. Це я наступив на лепісток. одинадцятого листопада, це десь було, це було раненько, це десь було шоста година. Ми вже верталися назад в укриття, ну і я наступив. Ми зняли ботинка, розрізали носок і вже побачили, що в мене стопа була повністю роздроблена. Ми вже наложили, почали наложувати турнікети.
Хто вам накладав турнікет? То хтось поруч.
Товариш.
Тобто він знав, як це робити.
Ну, ми всі проходили медицину, то ми турнікети, ну, вчили нас і самі собі наложувати, і другим наложувати. В тридцять шість днів.
тридцять шість.
Цей був турнікет. На другий день я вже сам розумів, що я втрачу ногу, це точно.
тому що його не можна на такий період залишати. Я знав точно, що я лишуся ноги, але я тільки не знав, коли буде евакуація. А ми робили тільки дві перев'язки тільки зробили, ми більше так зупинили кровотечу. Ну і вже далі не було смислу перев'язувати.
Ви якісь медикаменти приймали протягом тих тридцяти шести днів?
Ні. У нас почти їх не було, у нас були тільки такі обезбол, вугілля і ще там якісь. Ну, у нас великого вибору медикаментів не було. Я був в свідомості постійно, почувався добре. Ну, в свідомості просто думав, щоб тільки вижити. Ну, дав Бог, вижив. Не могли нічого зробити, ми не могли навіть так швидко відійти, тому що ми були за річкою, у нас була переправа. А впереді нас, ну, метрів триста був ворог. Їжу нам скидали дроном о, в кінці, а так, я кажу, ми бігали по провізію, вибігали. Потім почали кидати дроном. Вода дуже, дуже мало, нам деколи попадало, ну, літра на двох, на, на сутки, на двоє суток. Ми вже ждали і дощів, і дощову воду собирали. Сніга такого ще не було, щоб топити його. А ну, собирали дощову воду. Ну, звісно, за три місяці тільки два рази був дощ, щоб ми могли зібрати воду.
Там вже на тій території, де ви були, то мирних цивільного населення не було, чи ще якісь люди залишалися,
Там не то, що цивільного населення, там ні одної цілої будівлі немає. Там все зруйновано.
коли ви туди вже приїхали?
Вже навіть коли я вже туди приїхав, там всі будівлі зруйновані. Там ні одного цілого будинку немає.
Як вас евакуювали? Тобто ви весь час були тридцять шість днів в одному й тому ж самому місці.
тридцять один день я знаходився в одному тому місці. Прийшли двоє хлопців, мене перетягнули на другу точку. І коли спортилась погода, пішов сніг, вітер, і вже з тієї точки ми вже попали на, на евак. Ну, якщо, виходить, з моєї позиції, там, де я був, і до точки евака ми п'ять днів добиралися. Ну, два дні на одній точці ми просиділи, бо не було змоги, і два дні на другій точці. На третій, на п'ятий день ми тільки попали на машину на евак. І тоді я вже попав на снапік, на прийомний покой, і звідти мене вже направили на, в Харківський госпіталь. Мені зробили, почали робити переливання крові і сказали, все, поїхали в операційну.
Коли ви дізналися, що ви Військовослужбовець, який найдовше перебував в турнікетах – вісімсот дев'яносто чотири години. Перед тим був хлопець, який на прав-, на руці мав двадцять чотири та дні, по-моєму, він був, якщо я не помиляюсь, двадцять чотири дні, ви тридцять шість.
Це я чув. Да, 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 двадцять чотири дні казали.
Коли ви вже це дізналися і коли ви вже усвідомили, чим це все могло бути закінчитися?
Ну, я ж не знав, що це, наприклад, що це рекорд. Ну, я це не усвідомив. Ну, сказали, що це стільки не, ну, це перший раз, що стільки днів. Я не знаю. Сказали, що тридцять шість днів, так тридцять шість днів.
Це диво. Це диво. Це е, таке зустріти можна дуже рідко, насправді. По-перше, дуже рідко зустріти е, пацієнта, який перебував в турнікетах тридцять шість днів, і який зараз е, прекрасно себе почуває, незважаючи на відсутність ноги, е, в якого немає проблем з е, здоров'ям в плані нирки, в плані внутрішні органи. Ми йому вже зняли шви з кукси, і е, ми почали йому ту куксу формувати. Формувати перед протезуванням. Він знає, що в нього ще будуть наступні оперативні втручання, в нього ще буде ампутація пальців на іншій нозі у зв'язку з тим, що вони відморожені. Відмороження такої степені, яке, при якому потрібно тільки робити ампутацію. Дуже часто хлопці в таку сиру погоду, в них ноги промокають. І коли вони мокрі, плюс вони холодні, відмороження відбувається швидше. В нас він буде до того моменту, поки він не буде готовий поїхати на наступний етап, на етап протезування.
Головне, що живий залишився. Худий, ну зато живий. Він дуже похудів. Яким я його пам'ятаю, коли відправляла, що я побачила.
Руки є, нога є, ну протез так протез. Багато людей ходять з протезами і роблять на роботах. І планую так само, ну, вернутися до сім'ї, оформитись на роботу. У мене два сина. У мене від першої дружини є син. Я дружину Люду взяв з дитиною, і у нас син два і чотири роки.
Маленький такий.
Маленький Кирил.
Чекаю чоловіка додому, що все добре у нас буде далі. Оце все головніше.